30 липня відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Він був започаткований Генеральною асамблеєю ООН у 2013 році з метою підвищення рівня проінформованості громадян стосовно цієї проблеми, а також заохочення людей більш активно допомагати жертвам цього злочину та протидіяти торгівлі людьми. Торгівля людьми – це форма сучасного рабства. Для неї не існує кордонів чи вікових обмежень. Жертвою може стати будь-хто, незалежно від рівня освіти чи соціального статусу. Тому дуже важливо знати, як убезпечити себе та своїх близьких, особливо зараз, коли через російську агресію велика кількість українців змушена лишати свої домівки та переселятися до малознайомих міст нашої країни або за її кордонами. Основними уразливими категоріями людей, які відносяться до групи ризику потрапляння до торговців людьми, є самотні жінки, діти та підлітки з неблагополучних родин, вимушено переміщені особи, особи, які зазнали насильства, в тому числі сексуального, бідні, малозабезпечені особи та особи з проблемами психічного здоров'я. Метою торгівлі людьми може бути трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, примусове жебрацтво, примусове втягнення у злочинну діяльність, примусове вилучення органів, продаж дитини, сурогатне материнство та інші варіанти. По-перше, подбайте про свої документи. Нікому і ніколи не передавайте свій паспорт або документи вашої дитини, якщо це не офіційна особа. Якщо ви знаходитесь за кордоном і ви загубили свій паспорт, терміново зверніться до консульства чи посольства України в країні перебування. Зробіть фото та ксерокопії своїх документів. Перешліть їх собі на електронну пошту чи мобільний телефон. Важливою є безпека працевлаштування. Ніколи не залишайте свій паспорт як заставу потенційному роботодавцю або посереднику. Обов'язково укладайте контракт, обов'язково зрозумілою для вас мовою. Не підписуйте документів, якщо хоча б один із пунктів в ньому вам не зрозумілий. І один із примірників контракту має лишитися у вас на руках. Подбайте про безпеку свого пересування. Не сідайте в авто до незнайомих людей, а якщо вам все ж таки треба це зробити, сфотографуйте номер автівки та надішліть близьким. Подбайте про безпеку фінансів. Самостійно оформлюйте документи та сплачуйте послуги. Це не дасть можливості зловмисникам втягнути вас у боргову залежність. Важливою є безпека працевлаштування. Ніколи не залишайте свій паспорт як заставу потенційному роботодавцю або посереднику. Обов'язково укладайте контракт, обов'язково зрозумілою для вас мовою.
Не підписуйте документів, якщо хоча б один із пунктів в ньому вам не зрозумілий. І один із примірників контракту має лишитися у вас на руках. Дотримуйтеся цих правил, будьте уважними та обережними. Більше про торгівлю людьми ви можете дізнатися за посиланням в описі до цього відео. Бережіть себе!